Дітки, а зараз ми з вами будемо розв'язувати приклади. Подивіться ось на ці приклади. Так, що ми тут бачимо? шість плюс один дорівнює скільки? Рахуйте. Так, скільки у вас вийшло? Так, молодці, в мене теж сім. Так. Далі. п'ять мінус два. Скільки дорівнює? Рахуємо. Так. В мене три, а у вас теж три. Молодці. Так, ставимо циферку три. Так, молодці, добре. Порахували. Далі, слідучий приклад. Так, чотири плюс один. Скільки нарахували? Молодці, п'ять. Добре. Далі чотири мінус два. Скільки дорівнює? два. Молодці. Так, добре. Так, добре. Ви розв'язали приклади. Молодці. Дітки, подивіться, що на цій картинці ви бачите. Так, правильно, кішку. Молодці. Дітки, і сьогодні ми з вами будемо конструювати її мордочку. Подивіться, яка вона гарна, ця кішка. Так, молодці. Так, а давайте роздивимося, що е, е, в неї тут знаходиться на, на мордочці, на голівці. Вушка, далі очі, носик, е, далі ротик. Отут щічки такі, вусики на них, да, знаходяться. Добре. І подивіться, голівка вкрита хутром. Да? Хутром вкрита. Так, дітки, і ось я вам зробила зразочок. Подивіться, в мене біла кішка, бачите, білого кольору, так, і з чорненькими, з білими чорненькими вушками. Так, ось. Для цього нам потрібно, для цього нам потрібно е, білий папір. Далі я вам зробила заготовку е, вушка, далі хутра, ось ця гармошечка, і це ми будемо робити теж хутро з неї. Далі ось голівка, бачите, ми будемо робити. І е, ось фломастери в мене зеленого, червоного, чорного кольору, олівець і клей обов'язково, і пензлик. Так, і почнемо ми робити спочатку хутру, голівку, так, яка вкрита хутром. Так, ось ось таку гармошку ми зараз з вами будемо робити. Подивіться, ось у мене такий папір. І ми, ви вже робили таке сонечко, і ми ось так папір згинаємо.
Так, перевертаємо, знову ось так згинаємо. Пригадуйте, ми вже робили з вами так сонечко. Так, і ось так притискайте дуже добре, щоб ось так, щоб згиб у вас був. Ось так останнє. Так, і ось подивіться, яка у вас вийшла гармошка. Подивіться. Так, бачите? Гарна яка. Так, в мене тут уже є заготовочки гармошки. Подивіться, що далі, далі ми будемо робити. Беремо пензлик, відкриваємо клей. Так, робимо на клейоночці. І ось так ми змощуємо цей край, бачите, гармошки. Змощуємо клеєм. Так. Тепер ось цю сторону прикладаємо до цієї, бачите? Ось так. І що? І притискаємо. Ось так, подивіться. Прикладаємо, щільно прикладаємо одна до одної. Так. Куточок до куточка. І ось так притискаємо пальчиками. Так. Склеїли ми одну сторону, так? Так, тепер нам треба, дітки, ось так приклеїти тепер ось ці сторони. Цієї гармошечки, цієї гармошечки. Так, тепер тут змащуємо клеєм цю сторону, бачите? Ось так змастили і тепер ось так притиснули пальчиками. Ось так приклали і притиснули. Так, молодці. Добре, а тепер ось так згорнули цю гармошечку. Так, спробуємо ще згорнути її. Ось так, бачите? І коли ми ось так згорнули, нам треба що склеїти. Чомусь вона не згортається. Ну. А що їй заважає? А ось так. Бачите? Так. І ось тут отак притримали, і ось тут ось так ще так, намастили клеєм. Так. І тепер ось так сюди її повертаємо і що приклеїмо. Отак, одна до одної. Ось так.
Подивіться. Ось так. Так, дітки, бачите? І ось у нас отака вже получилося е, таке хутро. Так, далі ми беремо, дітки, далі ми беремо голівку. І що? Е, клей, е, е, поки ми відставили, так, беремо голівку і починаємо її що, розмальовувати. Е, спочатку тонким фломастером ми намалюємо ось так ротик. Далі ось так ротик намалювали. Можна і ось так язичок тут намалювати вже, щоб воно було красивіше. Далі очі ось так розмалюємо. Подивіться, так, і посередині носик. Ось так. Молодці. Далі ось так. У нього тут ще такі вусики будуть. Так, якби бровки, да? Так, ну і тут, щоб було це такі зениці будуть у котика нашого зелені. Зелені з чорним. Так, і далі розмальовуємо що? Е, зениці. Він у нас буде зеленоокий. Так. Ось так розмалювали. Добре. Так, тепер беремо ось цей фломастер і будемо розмальовувати теж зіниці, продовжуємо розмальовувати. Ось так. І ось тут. І носик. І носик ось так розмальовуємо, бачите? Ось так, колом, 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 колом і зводимо так. Ось так. Подивіться. Так, добре. І що нам залишилося? Ротик зробити, да? Так, язичок червоним кольором ось так замалювали. Так. Розмалювали червоним кольором. Так, молодці. Так, ось вже мордочка у нас готова котика. Так, добре, дітки. Тепер е, беремо наше хутро. І що? І нам потрібно що? Його наклеїти, да? Так, змощуємо його клеєм. Ось так.
Так, намастили. Далі ось сюди, ось так приклеїли. Так, притиснули пальчиками. Можна ще перевернути його ось так. Ось так, щоб воно зручніше. Ой, ні, ні, ні. Так, ось так. Так, приклеїли. А ось ця ще сторона розклеїлася у нас, ще намастили клеєм. Чому це вона не тримається? Ця сторона, і тут поправити треба. Ось так. Далі що? І вушком. Так, дітки, і тепер ще беремо і намалюємо ж йому е, вусика. Так, ось такі крапочки поставили спочатку, і потім ось такі вусика будуть. Бачите? Ми забули за вусика йому намалювати. Ось так. Ось такі вусики будуть у нього. Так, молодці. Добре. Тепер що? Ось в мене така заготовочка, і ми що розрізаємо? Ось так вирізаємо е, трикутнички. Бачите? Я з одного, і в мене вийшло аж два трикутничка. І тепер нам потрібно ще розмалювати ось цей трикутничок. Так, ви вже вмієте. Вмієте малювати. Так, спочатку ось так намалювали, а потім що? Розмалювали цей трикутничок. Ось так. Подивіться, як я роблю. Так, і розмалювали чорним фломастером чи маркером, у кого що є. Так, ось так. Зробили такі вушка котику. Так, тепер, добре. Тепер беремо клей, змощуємо ось тут на клейоночці. Так, перевертаємо. Так, і приклеїмо ось сюди. Ось сюди отак приклеїмо одне вушко. І ось сюди буде друге.
Ушко. Так, нашої киці. Так, молодці. Так, добре. Так, ну подивіться, ось яка вона гарна вийшла. Подивіться. Так, це мама, а це її донька. Так, добре. Молодці, діточки, працюйте, робіть.